Благослови душа моя, Господа, Господи, Боже мой, возвели чи все ісце зіло. Во відповіданні, і волі, поту то, облексія, сьогодніся світом, як ризою, простирай небо, як окошу, покривай водами привез я своя, полагаю, облаки на восхождені і свиходя і крилу вітриню. Творяй ангели своє дух і слує своє пламень огниною, ну основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Безная кори за одіяння я на горах стануть до запрещення побігну, то ласа, грома твою бояться. Восходять гори, не сходять поля, во місто, я ж, основав Яси їм. Приділ положилися, його вже не прийдуть, неже обратяться покрити землю. Посилай істочники водебріг, посреді гор пройдуть вода, напаються звірі сель, не ждуть, жажду свою. На Натихтиці небесне привітають одреді каміння і дадять власна пия й гори От привез при них своїх. От плода kiye, діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом, і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб од земливе навесели серце чоловіка, умастити лице ілем, і хліб серце чоловіка укріпить насидяться древопольне, кедриліванські жиє сина садил. Там оптиці возніздяться, і родієво жилище предводительствує водитель і гори високий оленей, камінь прибіжище за Яйцем. Сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой, положили сітьму, і бо й продуть венже звірі добра в з ким не рікаючи, і восхитити, взискати от Бога піщу собі в сонце і собрашся, і ложах своїх лягут. і зайде чоловік на діло своє на ділання, і свядовечір, якого звеличешся, діла Твоє, Господи, вся премудрості сотворилися і сповнився земля твари Твоє. Я. Сіє море великої пространне та, гади їх жені, з числа животної малесо великими, там у кораблі приплавають. Змійся його же создалися, ругатися, йому всяко тобі чаю, да ти врем'я. благоврем'я, що тобі їм соберу, тотвержу тобі руку всячі, і сповняться благости. Отрощу же тобі лице возм'ятуться, отимеш дух, їх, і і ти оперсує, зратяться. Послеше духа твоєго, і созиждеться, і обновише лице землі. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь, оділіх своїх. Призирай на землю, творяю, трястися, прикасайся, горами і дим'яця, воспою Господи, во животі моєм, пою Богу моєму же єсть, да осладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся, у Господі, да щезнуть грішниці, от землі беззаконниці, беззаконниця, якоже не бути їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой положилося, мої без нож, як возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся примудрості сотворив Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присної віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава.

Благословенна і славна Величество наше, Богородиця Володський і Преснодіва Марія, з усіма святими помінувши самі себе і друг друге виживати наш Христо Бог, придадим Тебі, Господи, подобаю Тебі всяке славу, чесі, поклонення Отцю і Сини, Святому Духу, на ній приіснемо в віки віков. Амінь. Господи, воззвах Тебі услешим я, услешим я, Господи, Господи, воззвах Тебі, имя вормила сомолания боего недовозвати мик тебе услышим его Снах моїх не боне серця моєго, славе село кавстрі, не вшивати у грізі. Со чоловіки діла, що беззакон, і не сучтуться свої збрани їх, Не каже дня, праведник милостию обличить мій лежері, де намастила лаву моє я, якою ще молитва моя благоволена їх по жертвам Боша, при і суди їх, усллижаться в моє кого з мого шакого того, що землі просидеться на землі, растучиться кости їх приаді. Як октібі, Господи, Господи, очі, мої на ті оповах, не душу мою. Сохраниме ме оците јуре со и од соблаздилајушек беззаконије, да дуто мрежу своју ришнице и денеса, аз дон деже Гласу моїм, Господу, гласу моїм, Господу помолийся, пролюб пред ним моленіє, моє, печаль мою пред Ним возвіщу. в них дай щезати од мене духу моєму, ти позналася, стази моя, На пути сем по нему же хождах, скриша, сіть мені, смотря Одесних возглядах і не й мене, Погибе бігство от мене і не ззиває душу мою, возваху тобі, Господи, ріг. ти і сив, моя моє, честь моє сина, землі живих, воньми моленю, моєму, якось мирихся, зіло і збавим я донящих. Яку укріпишеся, паче мене, і зведе істиннице душо мої, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці донде же воздаси мені, і злубини вас ваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду души Твою немніше гласу, моления моєго. А ще беззаконні назріше, Господи, Господи, хто постоїть. Я го тебе очищенія. Са житиє моє странноє жи, Господи. Соблудний саме окаяний. Яко же блудний у зову, оче небесный соріших, очисти і спаси и і не одрине мене. Само осемє оте теме далившися ося. Безсловних ради, тіл нині обнищавша Бог. І мене ради Твої, потерпіхті, Господи, потерпі душа моєго, Слово Твоє, у душа моя на Господа, обнища, богатиси Христе, чоловіки ободилися сими, смердим і світло Ім же обнищавшим ясна смі, жительськими, добродітельні обогатих і сонищим лазарем учені я, Бога дому, чи ні, зімає і є непредлежащий. О, стражи, утренні, я донощу, стража утрення да оповає тизраїльна Господа. Зальоти і пищу возлюби, і вожити воспрімла я Господи, і воєнно сужден без хладною, ще уймо, яко лазаря призрі, предбрате божественних твоїх дяний повершен, ущедрев'я. Та милосівно в не визволені, і то той збавить Ізраюці без Його. радосним серцем і твердим помисло. От вігому чи нічим владер знову ліси воїстину. Не убоямся мучительних полізнейну. Тім же законно пострадав, світло вінчався, єси пети. Хваліте, Господа, всі язице, похвалите, всі люди, і скушень ми плоти Твоє, у в'язили Сі блаженне. i so strijan je se sego vlečenih i srca, ka pljami že izlijani krove i tvoji, potok ja, si do konca, bez Božija preblažene. Jako utvrdi se milosti na nas, istina osponja prebiva je tvoji, Пиливно свіщами опаляє, і ранами требецок рушає, муче, нічем предербіліси. Христове люби, отнюдь ніч то жим'я розлучи, ні смертні живо, ниже всяка іна. Слежу, і годої діво придихають тишині, отбури сопротивниця, і скушені мовраз дитня і збави, на бою твою благать не пристано, бородиця мати прислоні. Премудрость прости дику і свята, я слаби. smert nawocza nebesnago sviata oblažennago isuse christe prišeše sonca na zapad veleše Сім премудрость свонь Господь Господю, сжить м'я, нехда возлатим і конем. Нехда ми услышам я, Бог правди моєї. Господь служить м'я, нехда возватим ми конем. Без гізло храни тися нас, послание си, Господи Боже Отець, наши квальни, і прославе ім'я Твої амин. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як Боже у Бога си, Господи, на на соправданні Твої, послаблені си владеко, розуми на соправданні Твої, послани си святий просвети на соправданні Твої ми. милость Твоя, во Вігрія, руко Твої не презрени. Да је хвала да ми подобајет пиније, да ми слава подобајет отцу и садну и свјетому духу, да њи и пресно јо виги виговами. Нашу, господи, господи помилуй, господи помилуй, сохрани нас Боже твої благодати. Господи помилуй. Вечером совершенно свято мирне безгрішно Господа проси. Мирна вірна наставника, хранителя душі лес нашку, Господа проси. Господа, проси. Добрих і полезних душам нашими рамирови. Господа, проси. Все время живота наш нашого мирі покаянь скончати, Господа, просимо. Подай, Господи! Християнські кончини живота нашого, безболізний, ненепослідний, мирний, добротвіти, на страшнім судачі Христові, просим. Подай, Господи! і Пречистою, Преблагословенною, славною Володичцю нашу, Богородицю і Преснадію Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг і весь живот наш Христо Бог предадим. Тебі, Господи! Благо, чоловіку, любець Бог, і сидобі славу, силаємо цю Сину і Святому Духу, нині і присни, во віки віков всім і Духове Твоє, вашого Сподає приклоните Господи, буде держава царстві Твоє благословение і препрославлено, Отця і Сина і Святого Духа, нині і пристиво віки віков. Аміння Копоці нам на преріжений мої спасе, і люди ворожаються за рішень ми мої наш ми руку як опетробіт. І спасим'я Боже і помилуй м'ябі, возвід хочемо і живучому на небесі, сіякого чиравору, Господні своїх, якого очеравур. Оче рабоні ворогу Господи своя, такоче наші Господу Богу нашому, дондеже ущедри, ніякого помишлений лукавих і воділі, Госуди, ся спасе. В даруй обречені я Боже, на забути, спасем, я благодійте любла бла і помилуй. Найбаче наповнився душа, наша поношення обзующі і унічи. Єже на судиші ваші сповідання святині, демон облива силу і от прилести чоловіки свободи. Тим же і лавам усікаємо взивасте, да буде, Господи, жертва душ наших благоприятна пред тобою, Яко дем і возлюбивши, не ради кому временні жизні, чоловіково любче. Слава Отцу Існу і Святому Духу, і нині пресний во віки вікова. Вітая, юже, животи вітальному, і сим пророчеським виді очима, купину орящі не опаляємо, Боже слабоню, тробу твою чистая, не тим же молим те, як матря нашого, мірі спросити, міробі велию. Щае ж раба твоєго ладако кола було твоєму соміру. Повіді снова чи моє спасение твоє є жизнь сьогодні принесе всіх людей. Сім відводровені я зако.

святому Духу. І нині признаю віки віком, амінь. Отче наш, і риси на небесі, да сидиться ім'я Твоє, да прийне царство Твоє, да буде доля двоя. як на небесі і на землі. Хліб наш насочний, даш нам днес, і остави нам доли наша, як уже йому останнім должником нашим, і не веди нас своє скушення, но і збави нас от лукавого. Без царства і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присни, віки віков. Амінь. Часник і престолом намисник, обрив, на місника по столобах, і не горане, слоли, я міня обрім єси, водок новене, по відінні я, гора сего ране злой се не справляє, і віри, не пострадали, сі наже до крови. Священному ще ниче пригодо, моли Христа Бога, спастися душам нашим. І святому Дубоєноні пресно, і во вік, віковані, ворониці привізно на Нібредецям рішення, смиренаї, і при паниво Бога, я нізучий зломина душевна, молода життя, поможе, милосердно розселювавши. Вінся, якої зима й от Боже Свари Бог, не одрати раб твоїх, та воєдину за стопів своєї Боже, по ці милості Твої молим, Ти се і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, святішим Селенським архире нашим Францисті Папиреєм, всім болюбим і епископам нашим Керенділі, послужащих і послужащих у святім храмі, самілецих наших духовних і всіх Христі, і наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй придержащих Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помил. Милости, і милости Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостий чоловіко любець Бог, і тобі слово, села, і мацу, і сини святому буде ухороні і віки віков. Амінь. Чесніший, криви, і, і славнішою, без рамнені серафим, без існення вас, ворожою сучою, ворони, суддя, величення. Слава тобі, Христе, Боже, повоені наші, слава тобі. Слава Ісусу святому Духу, і нині прийсно, і по віки вікова мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Благослови, істинний Бог, наш молодой причистый свои славних і всіх сыхвальных апостол, блажен и священный мучника Тведора Всех Святых, помилуй Ты спасет нас и ко і чоловіко любець. любец. <музвістя>